Здається, час записувати нове відео. Друзі, я рада бачити вас на своєму каналі, дуже рада, що ви зайшли до мене у гості і витрачаєте свій дорогоцінний час на перегляд моїх роликів. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми думками, тим, що відбувається у мене в житті і взагалі своїм баченням ситуації. Я думаю, це відео буде таким підбадьорюючим і, може, навіть когось надихне на зміни у собі. Поговорити хочу про те, як я почуваю себе після пологів. Наразі пройшло 2 місяці, але я відчула це з перших же днів після пологів. Буквально в прямому сенсі всередині мене щось змінилося. Я розумію, що почали повертатися гормони на свої місця, але я почала відчувати себе якось набагато краще, набагато кайфовіше, набагато чуттєвіше до себе. А найголовніше, я почала любити себе по-справжньому, так як ніколи раніше у житті. По-перше, я стала дуже вдячна своєму тілу за те, що воно виносило і народило мені маленьке таке щастя, яке зараз радує мене кожного дня. Я вдячна своєму тілу, що воно залишилось майже таким, як було до вагітності. Звичайно, є якісь зміни, звичайно, погіршилася його якість, але це все неважко повернути, прикладаючи деякі зусилля, тренування, харчування і все тому подібне. Дійсно, відбулася якась така магія, я почала дивитися у дзеркало і бачити себе красивою. Чоловік каже, що я завжди такою була, але у голові якось все змінилося. І мені захотілося якось віддячити своєму тілу за те, що воно винесло таке випробування. Я почала робити ще до того, як виповнився місяць сину, різні масочки, скрабики, масажі, саме масаж я маю на увазі, щіткою, у душі. Крім усіх цих б'юті-штучок, які пов'язані безпосередньо з зовнішнім виглядом, я замислилася над своїм здоров'ям, серйозно зараз взялася за це, написала собі у телефоні список лікарів і питань, які мене турбують, які я хочу вирішити. Тому зараз я потрошечку намагаюся відвідувати деяких лікарів, йду по своєму списку, виділила, що мені важливіше, що можна зробити трошечки пізніше, і до Нового року хочу все це пройти, щоб таким чином попіклуватися про своє тіло і зробити йому добре. Деяких лікарів з цього списку я вже пройшла, чому я дуже рада, це вже дало свої плоди і це класно. Тому я закликаю турбуватися про своє здоров'я, це дуже важливо, навіть у ці часи, коли йде війна, нема нічого важливішого за ваше власне здоров'я. До речі, крім фізичного здоров'я, маю на увазі і ментальне. Психолог у мене теж є у цьому списку. Коли схожу, розповім вам свої враження, але впевнена, це дасть свої результати, тому що питань до психолога і таких моїх власних якихось пунктиків, які потрібно вирішити, їх дуже багато. І я думаю, у кожного знайдеться причина сходити до психолога. Я чомусь це відкладала постійно, от не знаю, чому я це роблю, вже декілька років я постійно хочу піти до Але не роблю цього, не можу пояснити, але от кажу, як є. І я не можу сказати, що я боюся, ні, я не боюся, але чомусь так трапляється, тому цього разу я вже точно собі поставила це за ціль, обов'язково його відвідати і спочатку знайти <laughs> ту саму людину, з якою мені буде комфортно спілкуватися, відвідувати консультації якийсь час, щоб це була прям терапія, а не одноразово вирішити проблему і все. Бо мені здається, у цьому світі, який такий мінливий, як американські гірки, просто неможливо самому справитися. Тим паче, крім цього, є ще багато іншого, є сім'я, тепер в мене вже є дитина, є якась моя власна самореалізація. І це все, це такий коловорот навколо тебе, інформації, справ, і з цим справлятися психіки буває іноді важко. Часто. Часто, зараз часто. Коротше кажучи, як прояв любові до себе, я вирішила так кардинально взятися за своє здоров'я, як фізичне, так і ментальне, вважаю це дуже важливим. Всі про це знають, але ніхто чомусь не робить і не ходить до лікарів до того часу, як щось заболить, і потім ще терпить-терпить, аж потім іде. Також, як обов'язковий пункт у своєму житті, я почала виділяти час на те, чим мені хочеться зайнятися. Бо раніше це було простіше без дитини, можна було це 100% зробити. Зараз це складніше знайти цей час, але я спеціально обов'язково кожного дня це роблю, бо інакше дах може поїхати. Це зрозуміло. Взагалі, для мене дуже важливо бути іноді наодинці, це моя потреба внутрішня, я інтроверт 100%. Те, що я зараз з вами так відкрито розмовляю, все розповідаю, але по суті я сиджу одна в кімнаті і розмовляю сама з собою, ну якби так. Це правда, в цьому немає нічого поганого, але я нормально почуваю себе у компаніях, я нормально спілкуюся з людьми, я достатньо відкрита, але мені конче необхідний цей час, який я можу побути в собі, сама з собою, наодинці, провести його так, як мені хочеться. Це можуть бути різні заняття, я можу просто посидіти там, щось собі подумати, попланувати, щось пописати в блокноті, я можу почитати книгу, я можу зробити собі якісь б'юті-процедурки, я можу просто, не знаю, піти прогулятися, послухати музику, я можу постояти під душем зі своїми думками. Ну, це може бути будь-що, але оцей час наодинці, він мені дуже-дуже потрібен, і зараз я обов'язково кожен день виділяю на цей час. Іноді, коли син спить, іноді, коли чоловік з сином, ну, знаходжу, <laughs> ви зрозуміли. І я вважаю це також проявом любові до себе, тому що це задовольняє мою внутрішню потребу. У мене є потреба в цьому, я її задовольняю, таким чином обіймаю <laughs> себе, люблю себе. Повторюся, що буквально на наступний день після пологів я відчула подяку собі, подяку своєму тілу. Я дуже йому вдячна, що воно це зробило. Я радую своєму відображенню у дзеркалі, і я почала себе більше любити, це факт.
Тому я почала задовольняти у більшій мірі ще одну свою потребу, потребу в самореалізації. Вона в мене досить сильно виражена і завжди була сильно виражена. Саме тому, ну я так думаю, що саме тому я тупо не можу займатися тим, що мені не подобається. Ну, мабуть, якщо б дуже-дуже потрібно було, то, звичайно, я б це зробила. Але, ну, при нормальних обставинах мені це дається дуже-дуже важко. Я просто йду кудись на дно, <laughs> своє внутрішнє моральне дно у такому випадку. І щоб мені бути щасливою та задоволеною життям, мені потрібна ця самореалізація, займатися своєю улюбленою справою. І так як світ, повторюся, зараз дуже мінливий, то і мої справи, якими я займаюся, теж дуже мінливі. Спочатку, якщо чесно, після закриття, хто не знає, в мене була своя студія танців дитяча, після її закриття в мене була така, ну це не депресія була, але дуже такий спад вниз, тому що я не знала, чим мені далі займатися, і взагалі я не розуміла, як так. Я стільки років вистроювала сама цю студію, дуже багато працювала, там вночі щось робила, в мене було на це натхнення, були на це сили завжди, і було велике бажання це робити, і я кидаю цю справу, як так, це ж була справа мого життя, ну, як так, займатися чимось іншим. І це мене трошечки зламало, але це був такий крок дуже продуманий, дуже неспонтанний, тому я все ж таки рада, що я це зробила, але про це якось іншим <laughs> разом розповім. І для мене було важко те, що як так справа життя моя ось <laughs> закінчилася, що робити далі. І зараз, наразі, для мене це блог, яким я займаюся зараз. Я теж не буду казати, що я буду займатися цим усе своє життя. Хто знає, як повернеться і що буде завтра. Але на сьогодні я роблю це. Це мій Instagram, це мій Ютуб, це моя самореалізація. Я думаю, ви помітили, що відео стало набагато більше. Це дивно, бо <laughs> може показатися зі сторони, бо мені казали, коли в тебе народиться дитина, стане менше часу, і дійсно його стало менше. Але у мене з'явилося більше натхнення, в мене з'явилися сили, енергія, я почала більше любити себе, і я не можу собі тепер відмовити і не займатися тим, що мені подобається. Це такий мій, мені здається, це прямий прояв любові. Ну і ще один такий пункт турботи про себе – це спілкування. Я зараз зменшила час спілкування з людьми, з якими мені зараз не дуже цікаво, або ж стало менш цікаво з появою дитини, і збільшила цей час з іншими людьми, з новими людьми, які увійшли в моє життя, з якими мені зараз, от саме в цю хвилину цікаво, класно, які мене підтримують. І, звичайно, ті люди, які мене просто не розуміють, весь цей мій порив енергії, не розуміють, чому я його витрачаю, наприклад, на блог, чи люди, які не розуміють, чому я роблю з дитиною так, а не так. Коротше, я все це від себе просто відштовхнула і просто мінімізувала, наскільки це можливо. І ще один пункт прояву любові до себе, про який я сьогодні хочу вам розповісти, це робити собі якісь приємності. Хоча все, що я сьогодні назвала, це і були приємності, але це прямо такі хочушки, задовольняти оці хочушки прямо тут і зараз. Це може бути щось зовсім різне. Наприклад, у мене зараз часто хочушки пов'язані з дитиною. Мені хочеться там купити якусь конкретну річ з одягу. Я розумію, що йому зараз от все одно, ну це приклад привожу просто, в якому комбінезоні там ходити. У нас є там сірий, блакитний, бла-бла-бла. Мені хочеться, щоб він був в цьому ведмежому комбінезоні, який я показувала вам у минулому відео. Ну, просто хочеться, це моя хочушка, це не йому потрібно. У нього є інший одяг. Це потрібно конкретно мені, щоб задовольнити мою цю внутрішню дівчинку, яка хоче, щоб навколо все було красиво, те саме з дитячим куточком, те саме, ну, з багатьма речами, які просто потрібні мені. Сюди я відношу каву, просто сходити попити каву. Для мене це теж така віддушина, це хочушка. Можна попити каву вдома, можна взагалі не пити каву, вона не корисна, але це те, що мені треба, я дозволяю собі всякі такі штучки маленькі, чи з'їсти булочку, наприклад. Бо це додає яскравості життю, так я себе радую, так я себе хвалю, так я себе мотивую іноді щось зробити, щоб потім там щось інше. Тобто це мої якісь внутрішні штуки, які сидять отут, всього цього можна, в принципі, не робити, це не відноситься до потрібно, це відноситься до хочу. Все. Оці хочушки, їх іноді, ну, кожного дня хоч одну маленьку якусь я, мабуть, задовольняю. На цьому, мабуть, все. Саме так я зараз проявляю любов до себе, я показую собі, що я себе люблю. Це вдячність моєму тілу і моїй нервовій системі, моєму мозгу, який просто в якийсь момент переключився, коли я була на 4-му місяці вагітності, почалася війна, і просто переключився і не дав мені нервувати, зійти з розуму і нашкодити собі, дитині. Я вдячна, просто вдячна собі, тому, мабуть, я це все роблю, і тому, мабуть, це зараз стало для мене таким важливим. І, мабуть, тому я стала любити себе більше. Мені буде цікаво дізнатися, чи це я одна така після пологів, чи в когось ще таке було. Пишіть, будь ласка, у коментарях, я з задоволенням почитаю, думаю, ви теж з задоволенням почитаєте, як було у інших. І до зустрічі у новому відео. А також переходьте до мене у Instagram, тому що там я буваю набагато частіше, ніж на Ютубі, показую своє життя і ділюся з вами своїми думками і тим, що в мене відбувається.